Добрий день, шановні любителі винограду та овощеводи та садоводи. Як ви вже зрозуміли з назви нашого відео, ми поговоримо про таке органічне підживлення для ваших рослин на початку вегетації, як кропива, коли потрібно дуже багато азоту. Воно нічим не поступається добривам з посліду. В кропиві дуже багато різних макро-, мікроелементів: магній, калій, залізо, азот, ну і багато-багато інших. Також вона дуже гарно бореться з фітофторою та тлею. Ну, перш за все, це, звичайно, нам потрібно мікроелементи внести в нашу землю. Для складу ми беремо відро, ось таку ємність, може бути бочка. Набираємо половину кропиви, додаємо туди, можна 2 пригорщі сухариків, цукру 2 ложки, там, варення трошки, кисла мука, якщо у вас є, шкарлупу від яєчок. Далі ми це все заливаємо водичкою. Водички в 2 рази більше має бути, ну, мінімум покрити має нашу кропиву. І далі ми зачиняємо це все на 2 тижні для активного бродіння. Буде виділятися дуже багато вуглекислого газу та такого специфічного запаху. Перемішувати потрібно раз в день, ну, раз в 2 дні, ну, як у вас вийде. Ви зрозумієте, коли воно вже дійде до нашого кінця бродіння, по такій структурі каші, і такий колір буде болотно-зелений. Цим добривом ми можемо працювати як під корінчик, це 1 літра на 10 літрів водички розводити. І також ми можемо по листочку. 1 літр це процідити його і в оприскувач 1 літр на 20 літрів водички. Це добриво можемо використовувати ми і на томати, на перець, огірочки, баклажани, кабачки, капуста, кімнатні рослини дуже гарно реагують на нього. Але ж не можна ним часник і цибульку, і різні бобові. Бажано робити це все, звісно, в бочці, не потрібно тільки щільно закривати, тому що буде багато виділятися вуглекислого газу. Я просто своє накрию пакетом сміттєвим, бажано чорним, ну так, щільнувато, щоб не на кислороді би грало, а вуглекислий газ виходив, але бажано без кислороду, щоб воно відігравало. Ну, далі все, ми розводимо його і обробляємо наші рослини органічним добривом. Ось так воно бродить в нас в активній фазі. Це десь третій день.